Відправляю капсули колострум моєму клієнтові. Це молозиво від коров. Колострум зміцнює наш імунітет. Колострум позбавляє запалення в легенах, в бронхах, в суглобах, в м'язах. Тобто допомагає скоріше в одужанні. А також колострум рекомендується при сахарному діабеті знижувати рівень цукру в крові. Колострум – це молозиво від коров, зібране в перші шість-дванадцять годин після отьолу. І е, саме молозиво від корови, воно в сорок разів сильніше, ніж материнське молоко. Тому для нас це найкорисніший, сильніший продукт, сильніший для зміцнення імунітету та щоб скоріше одужати. Ваш імунітет буде працювати на оздоровлення, не проти організму, а на відновлення від любих хвороб. Неважно, чим ви заболіли, або простудним заболіванням, або вірусним, або у вас просто запалення в тканинах, або навіть ви там спортом позанімалися і у вас крепатура сильнюча, присильнюча, ви не можете навіть встати. Колострум знімає запалення і в м'язах. Тому всім рекомендую, приймайте на здоров'ячко. Німецька якість L R.